Доброго дня! Вас вітає розсадник декоративних рослин ПРОКСІМА. Сьогодні хочу показати вам таку позицію. Так, це у нас глобози, голдкони, ялини канадські різні, глобози, голдкон, ялівець звичайний Арнольд, метр, метр 30, метр 20, метр, метр 20. По 450 гривень позиція. Також хотів показати вам ялина щеплена на штамбі, шаровидна глаука глобоза. Позиція коштує 1200 гривень. На полі у нас бур'янів немає. Так, це ялина Sanders Blue, блакитна канадська ялина. Це у нас вже Rainbow's End дає осіннє забарвлення. Цікава дуже ялина. Ось у нас Gold Cone, цілий рядочок. Ялівець звичайний жовтий. В колонку стрижемо ми його. Так. Це у нас туя Golden Smaragd. Дякую за увагу.